Привіт, малята! Подивіться, що це в мене таке? Так, це дзеркало. А для чого воно нам потрібно? Для того, щоб подивитися на себе. Візьміть, будь ласка, своє дзеркало, якщо воно у вас є. І давайте подивимося в дзеркало. Що ми бачимо в дзеркалі? Зображення себе. Правильно? У людини є обличчя. Бачимо ми своє обличчя? Так, бачимо. Давайте розглянемо, що у нас є на обличчі. В дзеркало дивиться людина. Чим вона дивиться? Оченятами. Скажіть мені, будь ласка, а скільки у вас оченят? Так, двоє. Добре, молодці. А тепер скажіть, будь ласка, що ще є на нашому обличчі? Подивіться в дзеркало. Що ви там бачите? Носик. Подивіться, який він гарний. А скажіть мені, будь ласка, для чого вам потрібен носик? Правильно, щоб дихати і відчувати запашний аромат страви, трави, квітів. Дітки, влітку ви дуже багато часу проводили на вулиці. Правильно? Тому давайте з вами згадаємо, які ж літні квіти ви бачили під час прогулянки.
Уважно розгляньте картинку і назвіть правильно квіточку. Дітки, яка це квіточка? Так, правильно, ромашка. А це синенька квіточка, яка? Волошка. Подивіться уважно на червону квіточку. Це мак. Подивіться уважно на цю квіточку фіолетового кольору. Це, дітки, дзвіночок. Ну і ще красуня літа – це квіточка троянда.
А я хочу вас познайомити з однією квіточкою. Подивіться, це чорнобривці. Вони зростають у нас на клумбах в дитячому садочку. І я хочу зараз вас навчити правильно дихати. Дихальна вправа. Подмухай на квіточку. І так, носиком ми повинні повітрячко вдихати, а ротиком видихати. Не навпаки. Робимо.
Пована у
А тепер трошечки швидше. А тепер робимо два вдихи і два видихи одночасно. Ой, які ви молодці! Дякую вам, що ви зі мною зробили таку гарну вправу. Подивіться в люстерко. Дзеркало так само можна називати люстерком. Що бачимо на нашому обличчі? Так, ми бачимо під носиком, що рот. А для чого нам потрібен ротик? Для того, щоб їсти і розмовляти. І ми з вами за допомогою ротика можемо відчути смак. Смак літа – це, звичайно, вітаміни. Давайте з вами разом згадаємо, які вітаміни влітку ми з вами вживали. Ягоди і фрукти. І зараз пограємо в гру, що є ягода, а що є фрукт.
Дивимося уважно, малята. Це в нас малина. Це фрукт чи ягідка? Ягідка, правильно. Персик. Це фрукт чи ягідка? Це фрукт. Лохина. Це ягідка чи фрукт? Це ягідка. Абрикос. Це у нас з вами фрукт. Правильно, малята. Шовковиця. Це у нас фрукт чи ягідка? Ягідка. Порічка. Це у нас з вами ягідка. Молодці, малята. А це кавун. Це сама велика ягідка, малята. Молодці. Ожина. Це ягідка. Полуниця. Це фрукт чи ягідка? Це ягідка.
Ви були активними, молодці, впоралися з справою. А тепер я вам пропоную ще подивитися у дзеркало і сказати мені ще, що у нас є на голові. Є вушка. А скільки їх? Так, два. Ліве і праве вушко. А для чого нам потрібно вушко, діти? Так, для того, щоб чути все. Так? І я сьогодні вас запрошую до лісу.
Боже, як приємно побути в лісі, правда, малята? І що ж ваші вушка там почули? Так, спів пташок, як гудуть бджілки над квітками, легенький вітерець, десь далеченько шумить водичка. Дуже красива, дуже гарна. Тому, малята, нам потрібні вушка, очі, ротик, носик. Тому бережіть себе і все, що вам дано. До побачення, до нових зустрічей!